І так, наша сьогоднішня презентація – це є кровотеча внаслідок пологової травми. Ну, трапляється вона е, в випадку якогось патологічного перебігу, коли ми невчасно надали акушерську допомогу або некваліфіковано надали цю допомогу. От, і вона буде проявлятися в травмі е, пологового родового каналу в вигляді розриву, розривів. Це може розірватися і промежина, пам'ятаєте, і може розірватися слизова порожнини піхви, от, ну і шийки матки, і навіть самої матки. Які причини сприяють тому, що, наприклад, виникає розрив промежини? Ну, перш за все, анатомічна будова самої промежини може бути недорозвинена, тобто ригідна, неподатлива, висока промежина. І може бути швидкі пологи, швидке прорізування. Ми з вами, пам'ятаєте, говорили, коли розказували про акушерську допомогу. Саме наша задача в тому, щоб не було цього швидкого прорізування. Можуть бути аномальні вставлення голівки неправильні, тазові передлежання можуть бути. Може бути вузький таз, може бути крупний плід, можуть бути якісь запальні процеси або рубцеві зміни на промежині. А може бути внаслідок використання оперативного роз... методів родорозродження по типу накладання акушерських щипців чи вакуум-екстракції. Ну, перед тим, як промежина розривається, ми бачимо якісь ознаки загрози розриву. Це спочатку вона буде мати такий синюшний, ціанотичний відтінок, який виникає внаслідок того, що голівка притискає вени, і венозний застій буде мати такого вигляду. Якщо вже голівка буде перетискати сильніше і артеріальні судини, то вже тоді виникає такий блідий, лаковий, такий блискучий колір, от, який буде говорити про те, що вже перетиснуті є і артеріоли, і тут є місцеве знекровлення. І на цьому етапі нам необхідно зробити епізіотомію, тобто розрізати промежину для того, щоб не були розриви. Ну, епізіотомія, ми з вами розбирали, що воно таке, зараз зупинятись на цьому не буду. Якщо вже відбувся той розрив, то ми можемо спостерігати, в залежності від ступені розриву, спостерігати такі чотири ступені розриву. Перший ступінь – це розрив тільки слизової оболонки задньої спайки, і цей розмір невеликий, до двох сантиметрів. Ну, в принципі, це е, рахується неважка ступінь розриву. Другий ступінь – це коли вже є розрив і шкіри, і слизової, Е, і, і, і все аж до сфінктера прямої кишки. І третій ступінь, це самий важкий, він поділяється на два, на три А і три Б. Коли перша три А – це коли розривається і сфінктер прямої кишки, ну і три Б – це коли розривається і сама пряма кишка, це вже дуже важка ступінь розриву. От, і якщо на картинці ми можемо поспостерігати перший ступінь, тільки задня спайка, другий ступінь – це доходить до сфінктера, ну і третій ступінь – це вже може бути з розривом сфінктера і з розривом самої прямої кишки. Ну, у деяких випадках ще буває центральний розрив промежини, коли сама задня спайка залишається неушкодженою, а голівка якби проходить якби через промежину, це досить рідко буває. Ну, діагностика не складна. При огляді ми бачимо розриви, ми бачимо кровотечу. Наша задача – це е, е, провести оперативне ушивання тих розривів. Ну, якщо першу і другу ступінь, то це під місцевим знеболенням проводимо, то третя ступінь, воно обов'язково вже використовується внутрішньовенний наркоз. І е, третя ступінь розриву ушивається на спеціальному обладнанні для того, щоб не зашити пряму кишку. Ну і пам'ятаємо, що шви, які ми накладаємо на слизову, на, накладаємо на слизову і потім ми їх не будемо знімати, це використовується розсмоктуючий шовний матеріал по типу кетгута, а вже на шкіру накладається шовкова лігатура, яку потім потрібно буде знімати. Дуже важливим моментом є догляд за швами на промежині після розривів, як при першій, другій, так особливо при третій. Треба пам'ятати, що, ну, ви ж пам'ятаєте, що після пологів, в пологовому періоді відбувається очищення порожнини матки, виділяються лохії, ну і вони змістять, звісно, справу велику кількість і мікроорганізмів, і обривки тканин, і білок, і, і, і там легко може виникати запальний процес, тому догляд за цими швами має колосальне значення. Вони мають бути сухими, вони мають бути самі шви оброблятися антисептичним розчином спиртовим, вони мають накладатися септичні пов'язки, це один-два рази на добу проводиться. От. Треба враховувати, щоби, щоб в раціоні харчування були такі продукти, які не сприяють утворенню калових мас на перших днях хоча б, а вже на четвертий день проводимо очисну клізму, ну і на п'ятий день знімаємо ці е, шовкові лігатури з шкіри.
Також режим сидіння забороняється сидіти, можна там через три тижні, через місяць після пологів. Якщо сідати, вставати, то тільки з положення на боці. Ну і при третьому ступені це дуже важкі розриви, тут ще пізніше ми знімаємо шви і е, також довший період стараємось, щоб не утворювались калові маси, використовувати таке харчування. Ну, для того, щоб не було розривів, ми маємо що? Перш за все, продіагностувати загрозу виникнення і маємо прийняти всі міри для того, щоб не допустити розривів, а вже якщо це е, мусово виникає, то тоді провести епізіотомію і пам'ятати, що різаний шов набагато краще заживає, ніж рваний. Ну і тут елементи такі е, зашивання рани, треба пам'ятати, що обов'язково лігатура має проходити під дно рани, там де під дном, щоб не відбулося так, що залишили якусь комірочку і там скопичується кров, і там відбудеться нагноєння. І шви мають бути вузлові, бо якщо десь один розійдеться, щоб не розійшовся весь шов. І пам'ятаємо, от, от вам, якщо неправильно накласти шов, і ми її посередині захопили тільки цю рану, то ви бачите, що утворюється гематома. Тут обов'язково буде продовжуватись кровотеча, ця гематома буде збільшуватись, а в майбутньому і нагноїтись може. Ну і е, зашивання промежини. Ми бачимо, що е, якщо є кут рани, кут рани, то обов'язково перший шов накладаємо на нуль п'ять — один сантиметр далі від кута рани. Це необхідно для того, щоб судинки, які скоротились під час розриву, вони ховаються в м'які тканини, в м'які тканини, і їх потрібно захопити там далі, ніж цей кут рани. Про гематоми ми розказали і е, переходимо до розриву шийки матки. Також можуть бути розриви шийки матки як спонтанні, тобто невимушені, так і внаслідок якихось е, насильницьких е, дій. По класифікації розрив шийки матки може бути до двох сантиметрів перша ступень, до чотирьох сантиметрів друга ступень, але вона не доходить до склепіння, ну і третя, коли вже виходить за склепіння. Ну, після розривів ми розуміємо, що це є вогнище, це є ворота для вхідної інфекції, це є джерело кровотечі, це є порушення е, форми і анатомії даного органу, це в майбутньому виникнення ектропіана та істмікоцервікальної недостатності. І це, звісно, справа, це є, е, це є проблема для жінки в майбутньому. Тому правильна діагностика і правильне ушивання даних розривів, вони сприяють нормальному майбутньому життю жінки після пологів.
Ну, завжди після пологів, після, в ранньому післяпологовому періоду ми проводимо огляд шийки матки за допомогою інструменту, це за допомогою вікончатих зажимів, за допомогою дзеркал Сімса. Ми оглядаємо шийку матки і по круговій, по часовій стрілці сантиметр за сантиметром перевіряємо, чи немає розриву. Отак ми захоплюємо шийку матки. Якщо ми знаходимо розрив, ми обов'язково цей розрив ушиваємо кетгутом. Це такими, такий шов, який розсмоктується. Тільки пам'ятаємо, що перший шов на нуль цілих п'ять десятих один сантиметр вище від кута розриву. Так, добре, це все тут розказано про те, як ми проводимо е, ушивання. Це вже я розказував. Це ми бачили. І переходимо до більш такого грозного ускладнення, яке може виникнути в процесі як вагітності, так і пологів. Це розрив самої матки. Він не так часто зустрічається, але дуже часто може закінчуватися. Навіть кожна друга жінка практично може, ну, може прийти в летальний, летальний кінець. По класифікації ми можемо поділити по патогенезу розрив, це є спонтанний, при якихось морфологічних змінах стінки матки, при механічній перешкоді може бути, при поєднанні цих форм. І є примусовий. Він може бути чистий при якихось оперативних втручаннях або змішаний при поєднанні як грубого втручання, так і морфологічних змін. Також по клініці поділяється розрив матки на три таких періоди. Це ризик розриву, це загроза розриву і це розрив уже що відбувся. За характером він може бути як частковий або неповний, так і повний, тобто всі стінки матки. По локалізації, ну, в залежності від того, де це відбулося. Нижній сегмент, тіло, дно матки. Ну і по часу розвитку вагітності, як під час вагітності, що буває рідше, так і під час пологів. Ну, сама основна небезпека – це що? Це травматичний, це геморагічний шок і масивна кровотеча. У кого частіше виникає? Знову ж таки, у тих жінок, які мають якісь е, ускладнення. Це і у тих, які багато народжували, тих, яких були оперативні втручання. Ну і частіше все ж таки, коли йде сильне напруження м'язів матки, і особливо, коли є перешкоди в розмірах або неправильне е, вставлення передлеглої частини. Ну і коли, звісно, справа є якісь морфологічні, гістологічні зміни на самій стінці, або це є рубці на матці після попередніх оперативних втручань, які які можуть розійтись. От. Ну і по клініці ми будемо бачити, по, як ми говорили, по трьох періодах. Перший – це період загрозуючого розриву, що тут буде спостерігатися. Ми будемо бачити, що дуже сильна активна пологова діяльність, да, але вона неефективна. Жінка кричить, її болить, але передлегла частина не просувається. Нижній сегмент матки перерозтягнутий і контракційне кільце воно піднімається вверх, вище і вище аж до пупка. І матка буде нам нагадувати по типу пісочного годинника. Це вже є загроза. Потім натягнуті болючі круглі зв'язки. З'являється край зіва, шийка матки набрякла із-за довгого стояння передлеглої частини. Порушується сечовипускання, бо притиснута голівка притискає. Можуть з'являтися незначні сукровичні, пам'ятайте, що кров'янисті виділення можуть бути незначні з порожнини е, статевих органів. Да? І щоб це нас не завело в оману, що там нема, що там все добре. Ну і загальний стан жінки буде збуджений. Якщо е, виникає вже сам розрив, да? Він почався, той розрив, то виникає сильний кінжальний такий біль, гострий біль. Жінка відчуває, щось порвалося, щось розірвалося, пологова діяльність зупиняється, е, загальний стан стає важкий, тобто ознаки внутрішньочеревної кровотечі, це і блідість, і тахікардія, і падіння тиску, і плід виходить в черевну порожнину, він відповідно зразу гине, смерть внутріутробна плода виникає. От. І, і, і знову ж таки зовнішні прояви цієї кровотечі можуть бути і незначні. Яка наша тактика? Що ми маємо робити? Перш за все, ми маємо діагностувати момент загрози, самої загрози, бо коли вже відбувся, тут вже дуже треба швидко, декілька хвилин у нас часу тільки лишається. То нам необхідно зняти пологову діяльність і провести родорозродження шляхом кесарського розтину. Як зняти пологову діяльність? Поки ми, якщо у нас, наприклад, вена ще не, не зафіксована, вени спадаються, як правило, поки ми її знайдемо, поки що, ми не встигнемо це зробити. Саме швидше це дати ефірний наркоз. Короткочасно змочити марлеву серветку, змочити ефіром, дати понюхати, і тут, тут же припиняється пологова діяльність, і потім ми вже маємо час до транспортування роділів в операційний зал і проведення кесарського розтину із діагностикою ступені розриву, повний, неповний, і вирішуємо питання про органозберігаючу операцію чи видалення матки як непридатної вже до майбутньої діяльності. Ну і, і, звісно, справа, максимально стараємось встигнути, щоб не відбулося загибелі плоду.
Так. Ну от, оце все, що я розказав. Тут зараз ще ви можете додатково перечитати на презентації і подивитись. Ну, які міри профілактики ми повинні використовувати для того, щоб унеможливити виникнення розриву матки? Ми, перш за все, маємо жінок зразу запідозрити з тими, в яких потенці-, які потенційно, в яких може бути така патологія, і взяти їх на диспансерне спостереження. І тих, що багато народжували, тих, яких були оперативні втручання, і жінок з рубцем на матці, і які мали часті аборти, які мали запальні процеси у, в матці, і це теж може призвести до морфологічного розриву. От. І крупний плід, і невідповідність розмірів тазу і розмірів плоду. Це все дуже важливо для того, щоб правильно повестись як в процесі вагітності, так і в процесі самих пологів. Я вам дякую за увагу. На цьому лекцію закінчено.